З нами ти дізнаєшся, як діяти мудро. Фінансовий світ буде простим і добрим. Фонд гарантування — твій надійний шлях. Вклади захищені. Ха-ха.
Модуль перший. Фонд гарантування. Завдання та функції. Система гарантування вкладів в Україні. Усім привіт! Мене звати Вікторія.
А мене звати Ольга. Ми представляємо Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, відділ фінансової просвіти. Відсьогодні ми починаємо розповідати про фінансову грамотність у новому форматі подкасту.
Тепер можна дізнаватись про фінансову грамотність в будь-який час, будь-де, наприклад, під час прогулянки, в дорозі або просто виконуючи свої справи. Для цього достатньо просто увімкнути подкаст на своєму гаджеті та отримувати корисну інформацію.
А ще тридцять першого жовтня відзначають Всесвітній день заощаджень, в тому числі і в Україні. Це свято, яке присвячене важливості економії та фінансової грамотності. Його історія почалась у далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли в Мілані проходив перший міжнародний конгрес ощадних банків.
Вау, неймовірно! Тобто Дню заощаджень у цьому році виповнюється сто років!
Так, це дійсно вражає. А в Україні свято почали відзначати з дві тисячі дванадцятого року, і відтоді щороку цей день нам нагадує про важливість заощаджень. Формуючи заощадження, важливо вміти захистити їх від втрати та знецінення. Дома в готівці краще зберігати ту частину заощаджень, яка може знадобитись вам терміново, а іншу частину накопичених коштів можна вкладати в різні фінансові інструменти, щоб зменшити ризики. Одним із найпоширеніших способів захисту коштів є банківський депозит – простий та зручний інструмент для збереження заощаджень.
Отже, сьогодні в подкасті, приуроченому Всесвітньому дню заощаджень, ми будемо говорити про цікаву тему, а саме про те, як в Україні працює система гарантування вкладів. Дізнаємось про фонд гарантування вкладів фізичних осіб, його завдання та функції. Поговоримо про те, наскільки захищені кошти у разі банкрутства банку. Та і взагалі, що робити, якщо банк, в якому у вас вклад, став неплатоспроможним. Отже, Оля, розкажи, будь ласка, про те, як же функціонує система гарантування вкладів.
Взагалі, в Україні вживаються різні заходи для захисту коштів вкладників банків. Одним із таких є Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який створений для того, щоб захистити права вкладників і підвищити довіру до банківської системи.
О, а це цікаво. Розкажи більше про фонд гарантування.
Основне завдання фонду – це гарантувати повернення коштів вкладникам, якщо банк стає банкрутом. Також фонд займається виведенням банків з ринку та ліквідацією банків, які вже не можуть виконувати свої зобов'язання. У своїй діяльності фонд керується законом України, зокрема, законом про систему гарантування вкладів фізичних осіб та виконує спеціальні функції у сфері гарантування вкладів. До основних функцій можна віднести ведення реєстру банків, які є учасниками фонду, організовує виплату коштів вкладникам, виводить з ринку неплатоспроможні банки, інформує громадян про роботу системи гарантування вкладів та перевіряє роботу банків, та виконує і інші функції в межах своїх повноважень. Фонд гарантує кожному вкладнику повернення його коштів як у гривні, так і в іноземній валюті, якщо ці кошти були розміщені на поточному або картковому рахунку чи депозиті у банках України, але в межах граничної суми відшкодування. Це стосується як фізичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців.
Тобто це не тільки фізичним особам гарантуються кошти, а й фізичним особам-підприємцям?
Саме так, фонд гарантує вклади не тільки фізичних осіб, а й фізичних осіб-підприємців в банках України з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Олю, ти казала, що фонд гарантує вклади фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців, у банках України, що є учасниками фонду. Що це за банки-учасники фонду?
Всі банки України обов'язково повинні бути учасниками фонду гарантування з моменту отримання ними банківської ліцензії. Тобто участь банків у фонді є обов'язковою. На підтвердження цього банк отримає свідоцтво учасника фонду, яке можна перевірити за номером і датою видачі. Актуальний список банків-учасників завжди можна знайти на сайті фонду. Якщо Національний банк України вирішить відкликати ліцензію і ліквідувати банк, він перестає бути учасником фонду. Кожен банк-учасник зобов'язаний розміщувати інформацію про свою участь у фонді у всіх відділеннях, де обслуговуються клієнти. Отже, якщо банк має свідоцтво учасника фонду гарантування, для його клієнтів це означає, що кошти, які будуть розміщені в цьому банку на рахунках, поточних або карткових чи депозитах, вони захищені і у разі банкрутства банку фонд поверне гроші в межах гарантованої суми. Важливо знати, що лише банки є учасниками фонду. Інші фінансові установи не мають таких гарантій і гроші в них не захищені фондом.
Ти згадувала раніше, що фонд відшкодовує кошти за вкладами в межах гарантованої суми. Розкажи, яка сума гарантується фондом Діють якісь обмеження?
Так, дійсно є граничний розмір відшкодування за вкладом у разі банкрутства банку. Взагалі, коли фонд був заснований, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, тоді указом президента було встановлено, що в разі банкрутства банку кожному вкладнику гарантується відшкодування у розмірі п'ятсот гривень. Надалі адміністративна рада фонду збільшувала розмір гарантованої суми одинадцять разів і граничний розмір відшкодування коштів за вкладами до запровадження воєнного стану був двісті тисяч гривень. У зв'язку із запровадженням воєнного стану через повномасштабне вторгнення ер еф в Україну система гарантування вкладів зазнала суттєвих змін. Зокрема, з квітня дві тисячі двадцять другого року законодавчо встановлено стовідсоткові гарантії за банківськими вкладами фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Під час воєнного стану в Україні та ще три місяці після його закінчення, якщо банк визнають неплатоспроможним або його ліквідують, фонд гарантує повернення всього вкладу кожному вкладнику. Після завершення цього тримісячного періоду максимальна сума, яку можна отримати за всіма вкладами в одному банку, буде обмежена і становитиме шістсот тисяч гривень.
Я правильно зрозуміла? Тобто поки діє воєнний стан та протягом трьох місяців після його скасування відшкодовують кошти в повному обсязі, а потім обмеження по суті знову повернуть?
Так, ти все правильно зрозуміла. Якщо банк, в якому є вклад, буде визнано банкрутом під час дії воєнного стану або протягом трьох місяців після скасування воєнного стану, в такому випадку можна отримати свої кошти у повному обсязі, а після завершення тримісячного періоду з дня скасування воєнного стану максимальна сума відшкодування становитиме шістсот тисяч гривень. Наразі дуже важливо говорити про граничний розмір відшкодування в шістсот тисяч гривень. В грудні дві тисячі двадцять третього року було проведено опитування за підтримки проєкту ю ес ей ді «Інвестиції для стійкості бізнесу» соціологічною групою «Рейтинг». За допомогою такого дослідження фонд гарантування оцінює рівень проінформованості громадськості про систему гарантування вкладів. Це дослідження показало, що лише п'ять відсотків опитаних знають, якою буде сума після закінчення воєнного стану. Це означає, що ті громадяни, які будуть розміщувати кошти в банк на довгостроковий період, ризикують втратити частину грошей у випадку повернення обмеження гарантій в шістсот тисяч гривень, бо будуть вважати, що діє норма про стовідсоткове відшкодування.
Дійсно, цифри вражають. Опитування показало низький рівень знань щодо граничної суми відшкодування після завершення дії воєнного стану. Це означає, що потребується посилення роботи з інформуванням вкладників про систему гарантування.
Так, це правда. Саме тому ми підняли цю надзвичайно важливу тему, щоб якомога більше людей дізналося про те, наскільки захищені їхні кошти у разі банкрутства банку та який порядок виплат гарантованої суми відшкодування. Отже, Фонд гарантування вкладів надійно гарантує права вкладників у разі банкрутства банку, а також дає можливість користуватись фінансовими послугами без ризиків для своїх заощаджень. Захист прав і законних інтересів вкладників передбачає не тільки виплату відшкодування за вкладами у банку, який став неплатоспроможним, але і здійснення заходів з недопущення такої ситуації у майбутньому.
Олю, дякую тобі. Обіцяємо, наступного разу буде не менш цінна та цікава інформація. Тож до зустрічі в наступній частині подкасту.
До зустрічі!
Фонд гарантує твої гроші в безпеці. Крокуй уперед, фінансова свобода в серці. Підписуйся, дізнавайся більше з нами. Твій шлях до стабільності вже під ногами.